Розпаковка лоту із сайту віоліті. Вага сімсот шістдесят вісім грам. Вартість доставки сорок п'ять гривень. Укрпошта. Дивимося, бачу, стандартна коробочка, упаковка з-під шурупів. І, напевне, більше нічого продавець не використовував. Як воно йому пройшло, не знаю. Купив я цей лот за двісті п'ятдесят гривень. Вроді би. Тисячу штук. Ну, я не знаю. Якщо тут тисячу штук буде, дивимося коробку. Пише, що тисячу штук. Тисячу штук шурупів. Щось дуже так, дуже так мало виглядає. Ну, рахувати я не буду. Залишу посилання на куплений лот в коментарях або в описі під цим відео. Ну, упаковка нормальна, що ж там. Додатково запаковано в целофан. Всім раджу цей сайт для покупок.